Не секрет, що комунальне господарство міста потребує великих фінансових вливань. Допомогти із коштами на модернізацію системи теплопостачання у Полтаві погодився Європейський банк реконструкції і розвитку. Його представники неодноразово зустрічалися із керівництвом підприємства «Полтаватеплоенерго» для узгодження усіх етапів проєкту.
Найбільша частка витрат цього проєкту якраз припадає на реконструкцію найбільшої в місті Полтаві котельні Ціолковського 8. Там загальне фінансування близько 60% від всього фінансування, яке передбачено проєктом. Економія в рамках цієї котельні за всіма критичними показниками майже 30%.
Загальне фінансування зазначеного проєкту від Європейського банку – 24 мільйони євро, 19 з них – кредитні кошти, решта – грант.
З початку нашої роботи з банком відбулися серйозні курсові зміни, якщо ми говоримо про економічну сторону цього питання. В серпні чи в вересні 2012 року вартість євро складала близько 10 гривень. Сьогодні ми знаємо, що вона вже перевалила за фактом за 20. І тому зрозуміло, що 19 мільйонів євро тоді коштувало 200 мільйонів гривень, сьогодні це умовних 450 мільйонів гривень.
Представники громади, присутні на засіданні, негативно висловилися стосовно впровадження даного проєкту в області, аргументуючи це тим, що його реалізація для Полтавщини буде дуже вартісною. Проте керівництво області відстоювало позицію про модернізацію підприємства за умови наявності чіткої гарантії державної комісії, попрацювавши з якою можна буде уже остаточно вирішити це питання. Подібний проєкт вже реалізовувався у Черкаській області, тому, говорять депутати, є можливість вивчити досвід сусідів та побачити результати їхньої діяльності у цьому напрямку. У підсумку члени постійної комісії обласної ради погодили проєкт модернізації системи теплопостачання у місті Полтава.